Не встояв під поривом вітру і обвалився на найближчу сусідню багатоповерхівку. У Кіровській області Росії будівельний кран перевірив на міцність стіни будинку. Будівельники, як стало відомо трохи згодом, просто забули закріпити величезну машину на рейках. Як наслідок, кран самотужки розігнався та впав на будинок. Стрілою пошкодило балкони на всіх поверхах та розчавило 7 припаркованих біля під'їзду машин. Лише дивом ніхто з людей не постраждав. Про решту випробувань доби та їх наслідки за мить говоритимуть кореспонденти наших новин. Добрий вечір. За мить від вибуху полум'яний БМВ в Іллічівську ледь не здійняв у небо автозаправний комплекс. Рятувальники встигли загасити. Кулі для родини велобайкерів у столиці кермувальник іномарки пістолетом навчив правил життя занадто вже надокучливих велосипедистів. Їм їхнє, нам наше. Вітчизняних заробітчан змусять платити податки двічі. І там, де люди заробляють, і там, звідки вони родом. В Іллічівську ледь не злетіла у повітря автозаправна станція. В АЗС на повному ходу після зіткнення з іншою машиною влетів охоплений полум'ям БМВ. Заправка не вибухнула, бак машини вдалося загасити, але двоє людей, водії обох машин, що зіткнулися, загинули на місці. Пасажирка «Фольксвагена» та її дворічна дитина потрапили в лікарню. В аварії постраждали ще й «Жигулі». За попередніми висновками інспекторів, винен у зіткненні кермувальник БМВ. Він зненацька виїхав на зустрічну смугу і лобом у лоб зіштовхнувся з «Фольксвагеном». Водії обох іномарок померли ще до приїзду швидкої.
Один автомобиль загорелся прямо на заправке. С помощью, значит, огнетушителей мы ликвидировали пожар. Могла взорваться заправка.
Пані на машинці паркан на тарана узяла в одному зі спальних районів столиці. А за тим парканом сиділи, бігали, відпочивали десятки дітей та їхніх батьків. Відбійники кілька дерев від того наїзду миттю загинули смертю хоробрих. Люди, на щастя, не постраждали. Натомість кермувальниця, щойно відчинилися дверцята, ледь не випала із салону, бо була п'яна як чіп.
Особливості мажорського кермування. Дитячий майданчик повен дітьми і щасливі батьки в альтанці напроти. Так було донедавна. Нині ж замість них тут Тойота. Налякані батьки і досі ледь добирають слова.
Дети все начали плакать. Это все в доли секунды. Такое ощущение, что самолет откуда-то где-то далеко спускается и по земле.
Очевидці, а це здебільшого діти та мами з візочками, з жахом констатують. Автівка мчала на такій шаленій швидкості, що її не спинили ні відбійники, ні дерева. Горе водійка ледь не накоїла лиха відразу у двох сім'ях.
Я автоматически просто отбросила коляску, не знаю, я еще не увидела даже машины. Потом я вижу, на меня летит вот на всей скорости летит на меня машина, и я успела в последний момент просто как-то отпрыгнуть.
На заднем сиденье пьяная, она сидела за рулем, тоже вышла пополам Еле вышла.
Далі незрозуміла мова, стрімке підкріплення у вигляді друзів і пред'ява усіх можливих посвідчень, крім водійського.
Было представлено, я не знаю, на чье имя, потому что я не видела, то есть удостоверение Верховной Рады.
И они все пытались, естественно, сделать вид, что ничего не произошло.
Не покажете корочки, которые вы здесь показывали? Нам просто интересно посмотреть.
А мы корочки показывали?
Да.
Ой, интересно, вы спросите, не надо снимать. Алло.
Той, що боронить друга, власник і пасажир машини, керувати якою просто не зміг.
У вас есть свидетели? Вы у них спрашиваете.
Оксана опинилась за кермом, бо була начебто найтверезіша. Все, що вдається вимовити дівчині, на своє виправдання – кілька слів.
Привет.
Нічого, все нормально.
Знаю, що вміст алкоголю в крові перевищував допустиму норму, але конкретно яку точно не знаю.
На винуватицю ДТП даїшники склали 3 протоколи, а от міру покарання обиратимуть не вони.
Матеріали справи всі зібрані, направлені до суду. Для нас абсолютно немає значення, хто яку посаду займає, якщо на дорозі водій та ще скоїв таку дорожньо-транспортну пригоду, таку як скоїла ця жінка.
Попри це, батьки в об'єктивність справи не вірять і через впливові зв'язки, і через надмірну самовпевненість винуватців ДТП.
Были вы в машине или нет? Какой? Когда?
Після ж пригоди мешканці будинку планують обнести дитячий майданчик парканом. Іван Гребенюк, Григорій Жигалов та Андрій Білоножко. Новини 2+2.
Син голови кримського меджлісу Мустафи Джемілєва застрелив людину. На сайті кримсько-татарської організації надвечір з'явилося повідомлення, що вбивство сталося з необережності в Бахчисараї у будинку Хайсера, молодшого сина нардепа. Зброя, з якої пролунав постріл, начебто зареєстрована на старшого Джемілєва. Батькові про трагедію повідомив старший син, і вже сам нардеп зателефонував у міліцію. Зараз на місці працюють правоохоронці. Очільник меджлісу сподівається на відкритість та неупередженість слідства. Загиблий нібито працював у будинку Джемілєва. Йому було трохи більше 40 років, у нього залишилися дружина та дитина. Їх розстріляли вже відомі міліції особи, бо захотіли вкрасти машину. А вони, троє шахтарів із Красноармійська, просто опинилися не в той час і не в тому місці. Донецькі правоохоронці сьогодні розповідали, що затримали підозрюваного у розстрілі трьох чоловіків в одному з гаражних кооперативів Красноармійська. Родичі загиблих у трагічний збіг обставин не вірять і наполягають, що то було сплановане і навмисне вбивство через інформацію.
У трьох гірників стріляли 23 рази. Стільки гільз знайшли правоохоронці на місці злочину. Проте, за версією силовиків, убивці полювали не на людей, а на автомобіль – п'ятирічну «Тойоту Авенсіс».
Мотивом скоєння цього злочину стало намагання цих осіб заволодити автотранспортним засобом. Авто їм необхідно було саме іноземного виробництва для того, щоб можливо його продати і заробити на цьому гроші.
Одного з двох злочинців затримали на п'ятий день після вбивства. Ним виявився 24-річний гірник із сусідньої копальні. Раніше проблем з міліцією не мав, проте у нього вдома правоохоронці викрили цілий арсенал зброї.
Представленное оружие является боевым. Здесь в верхней части стола мы видим пистолет-пулемет Судаева, ниже магазин к нему. Далее мы видим пистолет ПМ с глушителем самодельным.
Проводятся сейчас экспертизы. Пока данных о том, что где-то это оружие использовалось, мы не имеем. По всем базам, вы понимаете, те базы, которые по всем преступлениям у нас имеются.
Особу другого вбивці міліція встановила, але затримати його не встигли, він у бігах. Машину загиблого гірника, яку вкрали бандити, міліція знайшла покинутою у лісосмузі. У те, що вбивство трьох чоловіків сталося через автівку, родичі загиблих не вірять. Адже, за даними слідчих, між вбивством власника автівки і двох його друзів минуло 10 хвилин.
Если бы хотели угнать, он бы прошел в гараж, его в гараже или застрелили, по голове дали. Забрали б ту машину и уехали. Там 10 минут разница была. А так их, видно, ждали, я так понимаю. Иначе, ну как, что же они того убили и будут ждать еще кого-то там.
Родичі загиблих кажуть, шахта, де працювали чоловіки, обіцяної матеріальної допомоги не надала. Проте всіх трьох заднім числом звільнили з підприємства. Світлана Фечун, Сергій Сіров, Донеччина, новини 2+2.
Десятки людей стали свідками стрілянини, що її розпочав чоловік по родині велобайкерів у парку Перемоги у Києві. За попередньою інформацією, все почалося з того, що дитина велосипедом зачепила авто. Розгніваний водій вирішив розібратись у ситуації і не знайшов нічого кращого, ніж наздогнати родину і розпочати стрільбу з травматичного пістолета. Намагався поцілити в батька велобайкера. У парку в цей час було людно, тож свідків наразі опитують. Сам водій все заперечує і запевняє, що стріляв просто у повітря. У разі доведення його провини чоловіку загрожує щонайменше 5 років умовного засудження за статтею хуліганство.
Достает пистолет из машины, начинает мне угрожать пистолетом. Дети стоят, все стоят, начинают угрожать пистолетом. Я его когда вот догоняю уже там, он сначала меня стреляет 5 раз, и потом барабаном бьет в затылок, рассекает полностью надушную всю часть.
Ця сім'я разом з друзями їхала по алеї в парку. І з їхніх слів вони зацепили дзеркало автомобіля, який був припаркований біля кафе. На даний час розпочато кримінальне провадження.
Українські заробітчани засвітилися. Минулого року вони переслали через кордон на батьківщину понад 7,5 мільярдів доларів. Ясна річ, такі цифри просто не могли пройти повз увагу несамовитих парубків із податкових структур. Збирачі і податківці із пропозицією не забарилися і хочуть, щоб після закордонного оподаткування гроші заробітчан ще раз проходили горнило відбирання, і тепер уже в Україні.
15 років на заробітках. В Україні залишилось двоє синів. Заради них Лідія Горбачова, каже, і працює тут баданте. Цілодобово доглядає старенького дідуся. Лідія живе цілком за рахунок господарів. У них і мешкає, і харчується. Усе до копійки, каже, пересилає дітям. Зате обох вивчила в університеті.
Мы передавали на питание, на проживание, на услуги, буквально на все. Я сколько лет проработала здесь, у меня ничего нет. Вот спросите в основной массе, все так же.
Втім, кревними має ділитися не лише з дітьми, а й з українським бюджетом. Міністерство доходів і зборів нагадало, кожна копійка, яку вам перераховують за кордону, вважається іноземним доходом. А отже, з нього слід сплатити податок.
Грошові перекази, отримані громадянином України на поточні чи карткові рахунки з джерелом походження за межами України, розглядаються як іноземні доходи. Тому такі доходи підлягають оподаткуванню за результатами подання річної податкової декларації та за ставками 15 або 17%.
Тобто з кожної гривні, отриманої з-за кордону, українці мають віддати в бюджет 15-17 копійок, залежно від обсягу переказу. Заробітчани обурені. До переказу в Україну вони і так сплачують податок, інакше штраф.
У нас кожен рік обов'язково має бути показаний дохід, який ти був. Якщо ти його не показуєш, і ти просто платиш штраф. Якщо не помиляюсь, десь 2300 чи що тобі дають просто єдину суму заплатити.
Якщо в тебе є контракт, значить ти сплачуєш податки і твої кошти оподатковувати не можна подвійно. Тому, якщо є такі двосторонні угоди між країнами, а ви бачите, я перерахувала майже зі всіма країнами вони є, то ця небезпека є якби відсутня.
Для кого небезпеки немає, а кому таки доведеться ділитися заробленими з державою, Міністерство доходів і зборів пообіцяло роз'яснити наступного тижня. Ольга Мальчевська, Дмитро Большаков та Алла Пас. Новини 2+2.
Як колишній народний обранець перетворився на душогуба та чи існує попит на бодігардів у спідницях? Про це та інше далі в наших новинах. Покращення по залізничному. Курс на південь у пріоритеті, швидкість та лоск. Проблеми малопомітних міст і містечок малопомітні. Боргові зобов'язання. На Кіровоградщині колишнього військового комісара просто за чашкою кави розстріляв місцевий підприємець. На Кіровоградщині у кафе серед білого дня 46-річний чоловік учинив криваву розправу над людиною, що кілька років тому позичила йому гроші на розвиток бізнесу. Місцеві жителі розповіли, що сума боргу була чималою – 200 тисяч гривень. З часом до неї додалися й проценти. Позичальник, колишній військовий комісар, чекав кілька років, а коли почав вимагати повернення боргу, між чоловіками виникла сварка. І замість грошей позичальник отримав кулю у голову. Лікарі констатували миттєву смерть.
Здійснив постріл із зареєстрованої мисливської рушниці в голову іншому місцевому жителю, в результаті чого той загинув на місці. По даному факту Новгородківським райвідділом відкрите кримінальне провадження за частиною 1 статті 115 Кримінального кодексу України. Санкція даної статті передбачає позбавлення волі терміном від 7 до 15 років.
Колишній депутат Ніжинської міськради виявився душогубом. Правоохоронці нині підтвердили, що затриманий минулої п'ятниці і без того гучно відомий у своєму місті Максим Багринцев зізнався у вбивстві 51-річної мешканки столиці. Вбивав свою жертву екс-обранець молотком по голові.
Депутатський підхід. Спочатку це була побутова сварка, проте дуже швидко переросла в бійку. У депутата Ніжинської міськради під руками опинився молоток.
Чоловік наніс жінці молотком декілька ударів, від яких жінка померла на місці.
Тіло 51-річної жінки знайшли ось в цьому під'їзді на сьомому поверсі, як кажуть правоохоронці, з ознаками насильницької смерті. Жительку ніхто не знав, тому що квартира здавалася під оренду і її мешканці постійно змінювалися. Єдине, на що нарікають місцеві, вже дізналися, коли почався невідомий сморід. Кажуть, тіло пролежало у квартирі кілька діб.
Она лежала несколько дней. Вонь на этаже была.
Жінка, за словами міліціонерів, надавала депутату послуги сексуального характеру.
Встановлено, що чоловік та жінка знали один одного більше року. Під час останньої їхньої зустрічі між ними виник конфлікт.
Те, що підозрюваний того дня був біля будинку вбитої, підтвердили і відеокамери одного з магазинів, розташованих у тому ж будинку. Максима Багринцева затримали за кілька днів в його оселі. Кажуть, той особливо і не пручався, і у вбивстві зізнався. Багринцев відомий як скандальний депутат Ніжинської міськради від «Батьківщини», хоча в опозиційній партії сказали, що депутата з фракції виключили через співробітництво з конкурентами. Євгенія Агарков, Сергій Кисельов, новини 2+2.
У Кіровограді під колесами «Волги» загинули 37-річна жінка. Водій легковика та його 26-річна пасажирка дістали важкі травми. Аварія сталася на одній з головних автомагістралей міста. На мокрій дорозі 40-річний водій не впорався з кермуванням. ГАЗ вилетів на тротуар і перекинувся у повітрі. Зупинила карколомний політ лише опора лінії електропередачі. «Волга» буквально обгорнула стовп. Знімати автівку з опори та вирізати людей з салону довелося рятувальникам. Трирічна дитина, яка була у салоні китайського легковика, що минулими вихідними протаранив зупинку громадського транспорту у Запоріжжі, померла у лікарні. Нагадаю, у суботу на одному з перехресть Запоріжжя зіштовхнулися Джилі та ЗАЗ. Іномарку, в якій, окрім кермувальника, були його дружина та трирічна донька, відкинула на тротуар. Під колеса потрапили юнак і дівчина. Разом із пасажирами Джилі та водієм обоє підлітків потрапили у реанімацію.
Це кадри з місця аварії одразу після ДТП. Як кажуть у ДАІ, Джилі на великій швидкості врізався у запорожець, що їхав попереду. Відтак його викинуло на зупинку, де саме стояли підлітки.
Вышла с маршрутки, вот единственное, что помню, а дальше нет. Ничего не помню.
Боль. Кричал очень, да. Кричал, начал успокаивать девушку, сразу к девушке бросился.
Такое. Потом покричал, чтобы скорую вызвали.
У 15-річної дівчини забої та рвані рани кінцівок, у Влада подвійний перелом ноги та розірвані колінні зв'язки. Найбільше постраждало подружжя, яке їхало в машині разом з маленькою дитиною.
Лежали на остановке девочка с мальчиком, ну, лет по 15. И когда я подошла к машине, в машине женщина сидела, ну, вся в крови, конечно, страшно. Девочка маленькая, ну, дочка его. Ну, ее вытащили с машины, сразу положили на асфальт, как бы она еле дышала вообще.
У ДАІ розповідають, ДТП трапилось близько 18-ї вечора. Дорога була вільна, ані пробок, ані інших перешкод. Водій Джилі був абсолютно тверезим. Односторонній рух та прекрасна видимість. Аварія трапилась у вихідні, коли машин тут практично не було. Інспектори досі не розуміють, що стало причиною ДТП.
Причина данного происшествия будет установлена в ходе следствия, но, вероятнее всего, первоначально это водитель Джили МК отвлекся от управления.
Водій винуватець ДТП відбувся переломом стегна. Його вагітна дружина з численними травмами у важкому стані у центрі екстремальної медицини. За попередніми даними, жінка разом з дворічною дитиною сиділа на передньому сидінні, куди й припав удар. Дівчинка півтори доби пролежала у комі. Сьогодні вночі вона померла.
Там была сочетанная травма, но превалировала черепно-мозговая травма, причем там изначально с повреждением срединных структур. То есть это ствол мозга, который обеспечивает жизненные функции организма. Все исполнялось, ну, мы, как говорится, сделали все, что в наших силах, но, увы, мы не боги.
Коли батьки вийдуть із лікарні, медики не прогнозують. За наїзд на пішоходів та смерть власної дитини чоловікові загрожує до 12 років в'язниці. Яків Носков, Андрій Хуповка, Запоріжжя, новини 2+2.
Укрзалізниця ввела в дію новий літній розклад, додавши аж 12 потягів у південних напрямках. Проте нововведення на цьому не закінчились. Зникли з розкладу частина приміських та міжобласних поїздів, а деякі стратегічні сполучення тепер обслуговуватимуть дорожчі та швидкісні потяги. Щоправда, пасажири такі покращення зустріли акціями протесту, побачивши на пероні не потяги класу «Інтерсіті», а звичайні старі вагони з сидячими місцями. Як пасажири квитки шматували і пікетували вокзали, бачив Олександр Романюк.
До столиці лише транзитом. Про скасований рейс із Чопа закарпатці згадують із сумом в голосі.
Велика проблема, бо люди на заробітки тепер літо, сезонні роботи.
Плохо отношусь, потому что сам хотел ехать с Чопа, и ехать далеко мне на Запорожье ехать, и очень неудобно.
Скасували рейс, бо пасажирів було мало, натомість, кажуть залізничники. Всі вони їхали до Тернополя.
Поезд до ЧОПа в среднем в сутки довозил аж 26 человек. У нас остаются альтернативные поезда. 81-й, который проходит через ЧОП, 13-й, 99-й.
Від учора не стало також і частини приміських та міжобласних поїздів, зокрема рейсу Ковель-Чернівці із Херсона до Запоріжжя. Тамтешні жителі ще минулого тижня влаштовували акції протесту, однак повернення потягів не дочекалися. А от ЧОП Київ натомість отримав заміну. Дорожчий і швидший Київ-Тернопіль, який дістається до столиці за 5 з лишком годин. Щоправда, уже зранку інтернет заряснів відгуками пасажирів про комфорт нового потяга.
Емоції описати важко, а сльози заважають говорити. Вагон другого класу мені нагадує електричку, правда, з м'якими кріслами.
Частина пасажирів, пишуть в інтернеті очевидці, на пероні рвала квитки на знак протесту. Вони були впевнені, на маршруті буде потяг класу «Інтерсіті», «Шкода» чи «Хюндай». Так само думали і в столиці.
По поводу Hyundai, я смотрю, он сильно изменился, очень сильно.
Але такі потяги, пояснюють залізничники, курсуватимуть хіба що на маршруті з Донецька, Харкова чи Дніпропетровська до Криму. А от тернопільський просто швидкісний із сидячими вагонами.
Это вагоны не новые, это вагоны у нас, по-моему, с 2001 года.
Однак це, мовляв, позначилося на ціні. Вона вдвічі нижча, ніж на повноцінних «Інтерсіті», а швидкість майже ідентична. Пасажири погоджуються через одного.
Ціна влаштовує. І влаштовує те, що він їде 6 годин.
Ціна – це мінус.
Думки про комфорт теж розділилися.
Есть еще худшие варианты. Есть там, где вот этот вот подголовник упирается в голову и не дает вот так вот отбросить голову.
Не маєш можливості нормально порухатись, це отікають ноги, це погане самопочуття.
Через це пересіли на маршрутки. Вартість проїзду тут така ж, як і в потязі, а от графік гнучкіший.
Більше 10 машин в добу.
Водночас, кажуть залізничники, з травня-червня у південних напрямках додасться 12 потягів. Ще одне нововведення чекає і на тих, хто їде в Москву. Митний контроль вони проходитимуть просто у столиці перед відправленням. Олександр Романюк, Іван Павлович. Новини 2+2.
Професія, що у багатьох і дотепер асоціюється із Кевіном Костнером, який прославив її у стрічці «Особистий охоронець», на практиці позбавлена краплі кіношного романтизму. Розвинена інтуїція, миттєва реакція, рефлекс, відпрацьовані до автоматизму та постійна готовність відбити небезпеку. Без такого набору якостей навряд чи варто мріяти стати професійним бодігардом. Більше того, свою кваліфікацію вам доведеться щороку підтверджувати. Сергій Осадчук відвідав щорічні професійні змагання і поцікавився, чому у чоловічу професію все частіше йдуть жінки.
Вміти отак вправно уникнути переслідування від нападників, відбити атаку за допомогою рукопашного бою та надати медичну допомогу пораненому клієнту. Таким має бути мінімальний джентльменський набір рядового бодігарда.
Проводятся жесткие нападения, применяется страйкбольное, пейнтбольное оружие, тот же маркерный патрон. Делается все для того, чтобы человек мог принять на себя пулю, закрыть охраняемое лицо, сам мог смело поражать и идти на поражение. Эти все ситуации моделируются.
Головне завдання для охоронця – якомога швидше відвести свого клієнта у безпечне місце. Хапатися за зброю треба в останню чергу, кажуть учасники змагання. Під час перестрілки у людному місці можуть постраждати і випадкові перехожі. На загальновійськовому полігоні екстремальні умови змагань, потужний боковий вітер та яскраве сонце. Тож тілоохоронцям довелося не лише ліквідовувати умовного ворога, а й добряче позмагатися з погодою. Організаторам довелося постійно виставляти мішені, які вітер збивав на землю. Стрільби на полігоні – найвідповідальніше змагання для учасників, каже головний суддя.
Сегодня можно набрать наибольше очков Ну, три упражнения сразу. Ну, а потом стрельба, знаете, есть 100 очков, есть 50. Тот, кто готовился, тренировался, он знает, где десяточки. Я думаю, попадет.
Серед охоронців чоловіків змагається і жіноча команда сек'юріті. Боєць спецпідрозділу «Титан» Катерина розповідає, крокує стопами батька, який також працював у міліції. Дівчина стверджує, прекрасну стать дедалі частіше винаймають охоронцями.
Почему женщина-телохранитель? Потому что вы же как бы с женщиной идете, это может секретарша, как бы там, или же если с ребенком, девочкой, да, вы можете зайти вот в такие места, там, где мужчинам как бы не положено.
Команда, яка стане переможцем українського чемпіонату, восени представлятиме Україну на світових змаганнях. Вони вже традиційно пройдуть в Ялті. Сергій Осачук, Сергій Галенюк, Одеса, новини 2+2.
На цьому наш випуск добігає кінця. Я залишаю вас в компанії з каналом 2+2 і побачимось рівно за добу. На все добре.